Село Джурів. Розташоване воно у дуже вигідному місці. Крізь село пролягають три центральні дороги. Одна з них веде на Заболотів, звідтіля на Коломию й далі, інша – на Снятин та Чернівці, третя – на Косів у Карпати. Колись ці торгівельні шляхи заклали капсулу успіху для Джурова. Відповідно, економіка краю тут досить розвинена. Окрім цього, селом завжди керували далекоглядні та ініціативні люди. І храм науки якраз у центрі цих подій та умов. Усе це разом впродовж усього існування села виводило Джурів на вищий щабель життєвого рівня, починаючи із сивої давнини.
Пересічний рельєф, порівняно родючі ґрунти, мальовнича гірська річка, що має назву Рибниця, значна кількість джерел, широколистяний ліс, різноманітний рослинний світ сприяли заселенню нашої місцевості з давніх давен. На території Джурова зафіксовано 13 пам'яток різних археологічних культур від палеоліту до часів козаччини.
Наша школа належить до одного із найдавніших освітніх закладів Прикарпаття. Зараз в ній навчається 240 учнів. Гурток «Юний геолог» при школі діє із 1976 року. Саме відтоді джурівські учні є незмінними учасниками щорічних традиційних обласних змагань юних геологів. Завжди із цих зльотів ми привозимо не тільки завойовані призові місця, а й радість від спілкування із друзями та наставниками-геологами.
Колекція гірських порід та мінералів, зібраних гуртківцями, є гордістю школи. Цікавими екземплярами є мінерали із різних куточків світу, палеонтологічні знахідки, оригінальні форми вивітрювань гірських порід. Ось які веселі екземпляри можна знайти на нашій річці та придумати до них назву.
Джурівським юним геологам належать окремі наукові відкриття. Насамперед, це знахідки нових слідів викопних птахів неогенового періоду колишньої морської лагуни Карпат, відбитків кістяків риб у карпатських менілітових верстах, знахідки зубів мамонта в околицях села, Викопних молюсків наймолодших морських верств, що залягають в нашій місцевості. Останнім часом ми збираємо відомості про колишні буровугільні шахти в нашому селі, які діяли у першій половині ХХ століття. Це особлива сторінка як в геологічній історії нашої місцевості, так і в історії економічного життя Джурова.
В рамках Прикарпатської експедиції охорони археологічної спадщини України наші гуртківці займаються збором підйомного археологічного матеріалу. Під час екскурсії нашою місцевістю виявлено 6 стоянок первісної людини. Знайдено майже 3000 кременів. Археологи, палеолітознавці із Львова та Києва, опрацювавши наші артефакти, віднесли стоянки до так званого гравецького часу 15-20 тисяч років тому. Це наш посильний вклад в археологію, яка тісно пов'язана з геологією антропогену.
Подорожі та екскурсії по Карпатах – це також наша улюблена справа. Щоразу відвідуючи нову гірську вершину чи унікальний природній об'єкт, переконуємося, який чудовий наш край, скільки в ньому ще незвіданого та цікавого.
Звичайно, що зараз найперше, чого ми хочемо, це перемоги України у війні. Решту все налагодиться. І тоді ми зустрінемось очно. Надіємося, що так буде. Мусить бути.
Хай все буде добре!